Доброго вам здоров'я, шановні! 3 квітня, четвер, преподобного Микити Сповідника ігумена. А ще сьогодні вшановують ікону Божої Матері «Нев'янучий цвіт». Особливою практикою церковною на похвальному тижні є служба з читанням великого покаянного канону Андрія Критського, яка відбувається у четвер. Цього року це 3 квітня. Це служба, яку в народі часто називали Маріїне стояння, бо вона поєднується з читанням життя преподобної Марії Єгипетської, символу глибокого каяття і духовного очищення. Так, звісно, нещодавно в нас був день, який присвячений Марії Єгипетській, і це не перехідне свято, а оце читання, про яке я зараз кажу, це перехідне свято, і воно враховується в залежності від того, в яку дату Великодень в цьому році припадає. Тож, про цю молитву. Це надзвичайно глибока молитва, під час якої священники разом з вірянами звершують близько 250 доземних поклонів. Все це відбувається під спів канону, слова якого торкаються самого серця. Святий Андрій в цьому каноні говорить від імені людини, яка чесно і з болем згадує своє життя, порівнюючи себе з біблійними постатями. Він не виправдовується, а навпаки визнає: у думках, словах, діях і намірах оступався знову і знову. Але разом із цим не впадає у розпач. Його молитва щира і довірлива. Ні сліз, ні покаяння не маю. Ти сам це мені спаси, яко Бог даруй. Вона показує приклад того, як навіть у великій немочі можна звернутися до Бога з надією на милосердя. Цікаво, що колись це богослужіння відбувалося ввечері в середу. Саме про це свідчать старі етнографічні джерела, старі книжки, причому з різних регіонів України. Тепер же його найчастіше звершують в четвер вранці на утрені. Цього дня в церкві панує особлива тиша і зосередженість. Канон Андрія Критського – це довга, медитативна молитва, складена ще в VII столітті. В ній багато біблійних образів і глибоких особистих звернень до Бога. Вважається, що той, хто щиро вистоїть всю службу, отримає особливу духовну благодать. Серед молоді, особливо серед дівчат, була поширена віра, якщо вистояти всю службу до кінця, молячись уважно і від щирого серця, то святий Андрій Критський пошле доброго нареченого. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся, як правильно почати справу, щоб удача була на вашому боці, як уникнути випадкової помилки, щоб не накликати сварку в родині.
Як поводитися біля води, щоб не втратити гроші, і що зробити сьогодні, щоб день запустив зміни на краще. Я вам розкажу, що сьогодні треба робити, розповім, що сьогодні робити не можна. Будь ласочка, це відео обов'язково додивіться до самого-самого кінця. Ставте йому лайк, подобаєчку, пишіть довгий-придовгий коментар, поділіться цим відео, звісно, підписуйтесь на канал, а ще я вас хочу запросити на свій телеграм-канал. Посиланнячко на мій телеграм-канал буде в описі під цим відео. Періодично, час від часу, я туди додаю цікаві додаткові матеріали. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за 3 квітня 2025 року. Слава Україні! І я починаю. 3 квітня в православній церкві вшановують преподобного Микиту, мужнього і мудрого ігумена, який жив у 8-9 століттях та все своє життя присвятив служінню Богові. З юності він прагнув духовності, жив у монастирі з суворим уставом, а згодом став його настоятелем. За щиру віру отримав дар зцілення і допомагав людям навіть у найскладніші часи. Преподобний Микита став символом незламності в боротьбі за віру, особливо під час іконоборства. Він відстоював право християн вшановувати ікони, за що провів 6 років у в'язниці, та навіть в неволі творив дива і надихав інших залишатися вірними. Його приклад нагадує, що сила духу, віра і любов до ближніх здатні подолати будь-яке зло. Сьогодні віруючі звертаються до святого з молитвою. Преподобний Микито Сповіднику, моли Бога за нас. Квітень – це місяць, коли весна входить в повну силу, а разом з нею пробуджуються духи природи. 3 квітня в народі цей день називали Микита Вішній. В цей день, за повір'ями українськими, розплющує очі водяник, поважний, хоч і трохи буркотливий дідусь, що зимує на дні річок і ставків. Взагалі квітень – то місяць водяника. У давнину рибалки знали. Цього дня водяника треба задобрити, тому й кидали йому у воду дарунки, щоб не псував сіті, не лякав рибу. Казали, ось тобі, дідуню, гостинець, не поминай лихом нашої праці. Бо хто ж хоче мати справу з водяником в поганому настрої? Кидали зазвичай щось таке з господарства, особливо цінне. Але не лише водяник цього дня прокидається, разом із ним, тільки набагато спокійніше, відкриває очі й луговик, дух весняних трав. Він не поспішає, потягується, слухає жайворонків, спостерігає, як розцвітають первоцвіти. Луговик – це син польового духа. Він живе у високій траві і знається на луках, як ніхто інший.
Поки що він лише роззирається, але вже відчуває скоро його час. Лише наприкінці травня він візьметься за роботу, допомагатиме косарям, підтримуватиме працю господаря, підніматиме полеглу траву, прибиратиме перепони з дороги. Та до справи він береться лише тоді, коли бачить щире старання. Лінивих чи п'яних карає, а тим, хто не може косити з поважних причин, допомагає сам, тихо, без зайвих слів, просто з доброти. А ще не варто зневажати луговика, відпочиваючи прямо на межі луків. Може і пожартувати, дати джмелем по лобі чи оплутати травою ноги. З луговиком краще товаришувати, поважати його роботу і берегти зелені луки. 3 квітня – саме час сіяти чорнобривці. Чорнобривці в Україні – це не просто квіти, це щось дуже рідне, як бабусина пісня чи запах свіжоспеченого хліба. Вони, мов сама душа української землі. Здавна їх висівали під вікнами хат, вірячи, що ці квіти приносять добробут, охороняють дім і додають щастя родині. Саме з 3 квітня наші предки починали сіяти розсаду чорнобривців, і нині цей день вважають вдалим для першого посіву. Секретів в цьому ділі багато, але суть проста – волога земля, трохи турботи і тепло. А ще в народі є легенда про чорнобривців. Кажуть, колись в далекому селі народилось трійко братів-красенів. І хоч кожен мав своє ім'я, люди прозвали їх чорнобривцями. Вони були талановитими майстрами – золотар, гончар і різьбяр. Та прийшла біда – війна, забрали хлопців у полон, і слід за ними зник. Лише сестра, не злякавшись нічого, знайшла їхні кісточки в степу, принесла додому, а на могилі братів з часом розцвіли невідомі квіти – чорнобривці. Та брати повернулися додому в красі, що не в'яне. І по сьогодні ці квіти нагадують, все, що посаджене з любов'ю, живе вічно. Побожні миряни сьогодні моляться іконі «Нев'янучий цвіт». Серед безлічі чудотворних образів Пресвятої Богородиці особливе місце посідає саме ікона «Нев'янучий цвіт». Цей образ ніби сам промовляє до серця про чистоту, спокій і незгасаючу любов. Написаний він був у XVI-XVII століттях на Святій горі Афон, а оригінал й досі зберігається на стіні монастиря Преображення в Північній Греції. Шанування ікони відбувається сьогодні, 3 квітня. На іконі Пресвята Діва Марія тримає в одній руці маленького Ісуса, а в іншій білу квітку. Ця квітка не просто декоративний елемент, а вона є символом непорочності, дівочої чистоти і вічної краси духовного світу Богородиці. Церква звертається до неї як до нев'янучого цвіту чистоти, бо її чесноти не підвладні часові.
Образ квітки в іконі не випадковий. У Святому Письмі є згадки про жезл Аарона, що розквітнув, а також про корінь Ієсея, з якого виросте паросток. Це все образи, що віками вказували на прийдешню Богородицю народження Спасителя. Саме тому ікона з квіткою в руці стала символом втілення, з'єднання Божого і людського. В українському іконописі цей образ з'явився наприкінці XVI століття. Найдавніші зразки походять із храмів у Долині, Ясениці, Ісках і надихають навіть сьогодні. Перед іконою «Нев'янучий цвіт» моляться жінки про щасливий шлюб, про здоров'я дітей і про добру долю. А ще про те, щоб зберегти серце чистим, не зневіритися у добрі та знайти мир у душі. Сьогодні четвер, коли згадуються преподобні, і згідно перехідних народних звичаїв, цей день активний, сильний, чоловічий. Кажуть, саме в такий день добре починати все велике, амбітне, те, що потребує сили волі, рішучості і внутрішнього запалу. Справи, розпочаті в четвер, мають хороший старт. Вони ніби самі рухаються вперед, ніщо не заважає, все йде до ладу. Тож, якщо ви давно хотіли змінити щось в роботі, наприклад, почати свій проєкт, подати заявку на нову посаду, відкрити ФОП чи просто написати листа з пропозицією партнерства, це саме той день, не відкладайте. Енергія четверга підтримує ініціативу і амбіцію. Навіть просте «давайте зустрінемось і обговоримо» сьогодні може стати початком чогось значного. Вдома теж можна запустити зміни, вирішити почати ремонт, скласти бюджет на велике придбання, обговорити з рідними важливе рішення, наприклад, переїзд, подорож або зміну школи для дитини. Четвер надає рішучості, яка потрібна для таких кроків. Це також чудовий день, щоб вкласти в себе. Якщо давно планували піти на курси, зареєструватися в спортзал, змінити стиль або створити особистий блог, беріться сміливо. Нові знання, нові звички, нові починання, закладені сьогодні, дадуть гарний результат, і ви самі здивуєтесь, як швидко все піде вперед. А ще в цей день добре домовлятися з людьми, із собою, і з життям, бо четвер слухає і підтримує тих, хто готовий діяти. Що не можна робити сьогодні? 3 квітня за старовинними звичаями було прийнято пригощати водяника, господаря річок і озер. У воду кидали хліб, кашу, курячі тельбухи, а рибалки навіть виливали трохи олії чи вина, щоб задобрити духа і попросити гарного улову. Казали, підійдеш до води з порожніми руками, образиш водяника, а тоді вже готуйся до несподіваного підтоплення чи інших водяних неприємностей. Шуміти біля води в цей день теж не варто. Не співати, не сваритися, навіть голос не підвищувати не можна. Водяник такого не любить. А якщо розсердиться, то й справді може щось натворити.
Є ще кілька застережень на 3 квітня, пов'язаних із водою. Якщо випадково проллєте воду на стіл, це вважали знаком, що скоро можна припуститися серйозної помилки. А вилити воду після миття підлог прямо на вулицю – це до втрати грошей. Також цього дня не радили спостерігати, як сваряться кіт і собака. Вірили, що це може накликати конфлікт в родині, який буде важко залагодити. А якщо раптом розбилося дзеркало, не поспішайте викидати уламки. Колись казали, що це може забрати красу. Осколки слід обережно зібрати і покласти в темний куток, а через тиждень їх можна спокійно буде винести з дому. Ще одна прикмета – 3 квітня не рекомендується сушити білизну в хаті поблизу дзеркала. Вважалося, що дзеркало може забрати чистоту речей, а з нею спокій в домі. Не варто цього дня лагодити кран чи змішувач. За повір'ям, втручання в потік води 3 квітня може відкрити шлях до непередбачуваних витрат. Жінкам з розпущеним волоссям не радили вмиватися до схід сонця. Казали, що разом із водою можна змити красу, і обличчя втратить свою первісну якусь красу. А ще 3 квітня не рекомендується залишати в раковині брудний посуд на ніч. Вірили, що через таке в дім приходить тривога, безпричинне занепокоєння, поганий сон і відчуття безсилля. Не слід цього дня позичати кухонні речі, особливо дерев'яні ложки або сільнички. За прикметою разом із ними віддають домашнє тепло, тоді в хаті стає якось порожньо, навіть коли всі вдома. Сьогодні четвер Великого посту. Сьогодні в нас четвер на п'ятому тижні Великого посту, а по четвергам ті, хто з вас відкладають галузку або полінце для того, щоб потім розпалити в чистий четверг вогонь, на якому треба випікати паски, я вам залишаю нагадування про те, що саме сьогодні треба це зробити. І ще я вам хочу нагадати, що як тільки ви розпалите цей вогонь в чистий четверг, то до вас може хтось прийти в гості, попросити цього вогню, і за повір'ям це може бути відьма. Щодо правил посту безпосередньо, то сьогодні мирянам дозволяється гаряча їжа з олією. Стіл може бути трохи щедрішим, ніж вчора, але все одно простим і стриманим. Гарна нагода приготувати тушковані овочі, пісний борщ, гречку з грибами чи улюблену кашу з підсмаженою цибулькою. Навіть кілька крапель олії роблять страву смачнішою, і це не суперечить духу посту. Сенс в тому, щоб тіло було ситим і душа спокійною, бо піст – це не тільки про їжу, а ще й про внутрішній настрій. Стриманість, добрі думки, увагу до себе та інших. Якщо вдається провести день в тиші, без метушні, з молитвою чи хоча б з вдячністю в серці, це вже маленька перемога.
Водночас піст не є обов'язковим для всіх мирян. Його можуть не дотримуватися діти, вагітні жінки, люди похилого віку або ті, хто має проблеми зі своїм організмом, наші захисники, ті, хто виконують особливо важку роботу, і матері, що годують грудьми. Якщо відмова від певних продуктів може зашкодити, краще бути уважним до себе і не шкодити тілу заради форми. А ще сьогодні день іменин для Микити, Мартина та Феодосії. Хочеться привітати іменинників з їхнім святом і побажати їм здоров'я, ясних думок, натхнення на добрі справи і щедрості серця. Нехай цей весняний день подарує гарний настрій, а тепло в душі ніколи не згасає. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Сподіваюся, бо ви будете в ладу із водяником, і з луговиком, і не забудете відкласти сьогодні сірник або галузку. Ну, я про що кажу, насправді треба полінце відкласти, але якщо ви не будете розтоплювати піч дровами, тоді можна символічно відкласти в цей четвер один сірник або одну невеличку галузку для того, щоб зробити те, що треба зробити у нас в четвер, в чистий четвер, який буде вже, ну, за 2 тижні це буде. Сьогодні я вам дякую за перегляд цього відео. Будьте здорові, бережіть обов'язково себе, слава Україні і до зустрічі вже завтра. Завтра день буде дуже цікавий.